Усім добрий день! З вами я, Andry Sovyak, і сьогодні ми будемо грати знову Майтом. У нас уже сорок третій level. Бачите, який кльовий кіт?
вісімнадцять тисяч і п'ятдесят і п'ятсот монеток. Бачите, які ми багаті?
Ну, звісно, у нас кіт дуже багатий і сама, самі кімнати дуже круті. Наталя, скрути, будь ласка, звук, бо той кіт мене вже грьобає. От дивіться, отака в нас тепер кухня. Така в нас їжа. Перейди на унітазик. Отакий в нас унітазик, спальня. Такі спальня. Виключу світло, хай поспить.
А зараз ми покажемо, як грати.
Або ні. А зараз як треба грати. Заходь, Наталя, в любу ігру, яку хочеш. Planet Hop. Стрибати по планетах. Отак. Стри... Треба стрибати по планетах. Це, до речі, нова ігра є у Майтомі. Уже скоро вийде і відео Майнкрафт. Там, де я покажу свою хату у Май... Майнкрафті. Адже я Майнкрафт уже граю приблизно тиждень. Хоч і не так круто, але все-таки знаю, як треба грати. Ну що ж, Наталя, а ще покажи ігру Піаніно. Вийди. Це є моя любима ігра, ігра Піаніно. Зараз.
У мене отут ще дуже великий рекорд.
Ну, конект буде в наступному разі. Давай піаніно. Піаніно — це тако набирати музику. Там всяка музика грає, але я не буду включати, бо зараз після того, що Том буде той тупий говорити. Ну що ж, з вами був Andry Sovyak, і я вам показував, що е, треба робити в Майтомі. Ну, коротше, обучення. Ну що ж, усім до побачення. Ставте лайк. Лайк.
Для Томіка.
І підпи... І, та, для Томіка. І підписуйтесь на мій крутий канал. Усім до побачення. З вами був Andry Sovyak і Наташа.